Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», документальне відео, мене звати Олег Васильєв. Завдяки підписникам вже не перший раз маємо можливість знайомитися з цікавими залізничними лініями та об'єктами. Цього разу дізнаємося про історію та сьогодення туристичної вузькоколійки, що розташована неподалік Варшави. Цей матеріал надіслав Денис, який давно живе в Польщі, полюбляє відвідувати цікаві туристичні локації, і одного разу він потрапив на вузькоколійку в районі міста Piaseczno та відзняв відео спеціально для залізних магістралей. Залізниця, на якій ми зараз побуваємо, розташована неподалік польської столиці у місті Piaseczno. Це дуже давня залізниця вузької колії. Вона була збудована ще у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році як Груєцька заміська залізниця. За сучасного періоду вузькоколійкою почала опікуватися асоціація під назвою «Вузькоколійна залізниця Товариство рестораторів Груєцька». Попри те, що вузькоколійка перебувала під патронатом громадської організації, все майно належало державній залізниці. І лише у дві тисячі чотирнадцятому році нерухомість перейшла у спільне володіння чотирьох місцевих громад, через які проходить вузькоколійка. З того часу місцеві органи влади можуть вкладати інвестиції у цю залізницю. У попередній період залізниця перетворилася на туристичний об'єкт і почала залучати фінансові ресурси для модернізації. Вдалося відремонтувати вагони та змінити двигун тепловоза, а також провести необхідний ремонт водопропускних труб та віадука, покращити якість колії у найбільш відповідальних місцях. Туристична залізниця здійснює рейси кілька разів на тиждень. Так, у розкладі можна побачити заплановані тури і придбати попередньо квитки онлайн. З центру Варшави до станції Piaseczno Місто курсує спеціальний автобус для туристів. Суботній тур відбувається наступним чином. Учасники поїздки збираються на станції вузькоколійки, що розміщується по вулиці Генриха Сінкевича. Це за пів кілометра від залізничної станції широкої колії. На території туристичної залізниці є депо і музей. Частина експозиції розміщена на вулиці, де можна побачити рухомий склад різного класу та призначення. Під час поїздки у складі поїзда є багажний вагон, в якому пасажири залишають туристичний інвентар або велосипеди. Квиток на поїзд коштує сорок п'ять злотих, це приблизно триста шістдесят гривень для дорослих, і тридцять злотих, двісті сорок гривень дитячий квиток. Поїзд складається з чотирьох пасажирських вагонів, але їх кількість коригується залежно від проданих квитків. Також до складу поїзда входить вагон-кафе, в якому можна купити снеки та сувеніри. Усі вагони та локомотив виробництва румунської компанії «Фаур» тисяча дев'ятсот вісімдесят другого — вісімдесят четвертого років. Зі станції Piaseczno поїзд стартує о чотирнадцятій годині.
Którzy dosiedli się w zlocie Zaprzyjaźnionej osady no, z mieszkańcami Piaseczna.
Маршрут до кінцевої станції Tarczyn, де поїзд змінює напрям руху, приблизно п'ятнадцять кілометрів, а час поїздки приблизно сорок хвилин в один бік. Під час руху через гучномовець лунає цікава історична інформація про вузькоколійку та пам'ятки за маршрутом.
Przejazd przez ten most, a nawet chwileczkę stacyjkę, stacyjka w Zalesiu Dolnym, takich
Під час зупинки на станції Tarczyn туристи мають трохи часу на прогулянку та на фотосесію. Далі поїзд вирушає у зворотній бік, але дорогою зупиняється біля рекреаційної зони Ринув. Протягом двох з половиною годин гості мають можливість відпочити на природі. Традиційно всі гуртом збираються біля багаття, де смажать на вогні сардельки. Набір для пікніка можна взяти з собою або замовити перед поїздкою в організаторів. Для активного відпочинку туристам також роздають ракетки та м'ячі для бадмінтону. Для дітей так само проводять розважально-навчальну програму. Поки поїзд стоїть біля платформи, всі бажаючі фотографуються у кабіні машиніста. Автор цього відео також залишив свої враження від поїздки. За словами Дениса, маршрут досить короткий і не особливо багатий на красиві краєвиди навколо, оскільки в основному їде вздовж приватної малоповерхової забудови. Але основний наголос організатори зробили на сімейному відпочинку. Тому цим туром здебільшого користуються батьки з дітьми, які бажають провести трохи часу на природі. Пікнік посеред лісу та інші розваги відіграють головну роль. До всього іншого, туристи безкоштовно можуть використовувати лежаки, стільці та інший інвентар. І ще раз дякую Денису за наданий відеоматеріал. Було цікаво побачити, як використовується музейна вузькоколійка для організації дозвілля. Ну і нагадаю, що в Україні також є діюча туристична залізниця у Кіровоградській області, у місті Гайворон. Кому цікаво провести вікенд на природі та побачити раритетний паровоз та інший рухомий склад, шукайте в описі відео посилання на сторінку у Фейсбуці. Ну і всім глядачам хочу нагадати про те, що канал «Залізні магістралі. Документальне відео» потребує вашої підтримки. Це можна зробити за допомогою доступних всім опцій. Достатньо буде залишити вподобайку. Також буду вдячний вам за підписку на канал. І ви, окрім цього, можете стати спонсором цього ресурсу і переглядати відео ще до того, як відбудеться прем'єра. І свої донати на підтримку каналу можете відправляти за реквізитами, що є в описі відео. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!